Казка "Свинка Пеппа і сюрприз для мами". Одного сонячного ранку в затишному будиночку на пагорбі свинка Пеппа прокинулася з великою ідеєю. Сьогодні був День матері, і вона хотіла зробити для мами свинки щось особливе. Пеппа покликала свого братика Джорджа, який саме грав із улюбленим динозавром. "Джордже, сьогодні мамин день. Ми мусимо зробити їй найкращий сюрприз", – сказала Пеппа, стрибаючи від захвату. "Грр, сюрприз!" – радісно прогундосив Джордж. Пеппа й Джордж тихенько спустилися до кухні, де тато свин читав газету. Вони розповіли йому про свій план, і тато свин, усміхнувшись, погодився допомогти. "А що саме ми зробимо?" – задумалася Пеппа. "Мама любить квіти, печиво і калюжі". "Калюжі!" – вигукнув Джордж і засміявся. Тато свинка запропонував: "Давайте зробимо для мами чарівний сад із паперових квітів, спечемо її улюблене печиво і влаштуємо маленьку пригоду біля калюжі. Але все це має бути сюрпризом". Крок перший. Чарівний сад. Пеппа і Джордж взяли кольоровий папір, ножиці, звісно, під наглядом тата свин, і почали вирізати квіти. Пеппа зробила великі ромашки, а Джордж – маленькі соняшники, хоча один з них більше нагадував динозавра. "Хрр, квіти-динозаври", – гордо сказав Джордж. Вони приклеїли квіти до картонного дерева, яке тато свин допоміг скласти. На кожній пелюстці Пеппа написала, за що вона любить маму свинку. За твої обійми, за смачні млинці, за те, що ти найкраща мама. Джордж намалював на своїй квітці динозавра і підписав: "Мама Кр". Крок другий. Печиво сюрприз. На кухні тато свин дістав рецепт маминого улюбленого печива з шоколадними крапельками. Пеппа сипала борошно. Джордж кидав шоколадні краплі і трошки їх з'їв. А тато свинка слідкував, щоб усе йшло за планом. Коли печиво було готове, Пеппа прикрасила його різнокольоровою глазур'ю у вигляді сердечок. "Мама буде в захваті", – сказала Пеппа, облизуючи ложку глазурі.
Крок третій. Пригода біля калюжі. Пеппа згадала, як мама свинка завжди сміється, коли вони стрибають у калюжах. Тож вони з Джорджем вирішили влаштувати калюжну вечірку. Біля будинку була велика калюжа, яку Пеппа прикрасила блискітками. Екологічними, звісно, адже мама свинка любить природу. Джордж приніс свій м'ячик, щоб пограти в калюжний футбол. Час сюрпризу. Коли мама свинка повернулася додому з прогулянки, Пеппа і Джордж закричали: «З Днем матері, мамо!» Вони показали їй чарівний сад з паперових квітів. Мама свинка розчулилася, читаючи написи на пелюстках. Потім усі разом смакували печиво. І мама свинка сказала: «Це найсмачніше печиво в світі, бо ви зробили його з любов'ю». А коли вони вийшли на двір і почали стрибати в калюжі, мама свинка приєдналася до них, сміючись і бризкаючи водою. Навіть тато свин не втримався і стрибнув у калюжу, чим викликав гучний регіт. Того вечора, сидячи за столом, Пеппа сказала: «Мамо, ти найкраща, бо ти завжди з нами граєшся і робиш нас щасливими». Мама свинка обійняла Пеппу і Джорджа і відповіла: «А ви мої найбільші скарби». І так закінчився найвеселіший день матері, повний сміху, любові і, звісно, калюж. Кінець казки.